Я, значить, з ним боровся немало часу. Передивився багато відео, передивився англоязичні канали, включав субтитри, читав, що люди розказують. Ну і в одно время в мене було похоже, то ми зняли шатун. Якщо ви перший раз його знімаєте, ну, потрібен спеціальний зйомник. Зараз, якщо він буде під рукою, я вам покажу його. Підемо далі. Ось так він виглядить. Тут у нас вкручується в сам шатун і цією стороною вижимається. То ми зняли шатун, помастили квадрат солідолом з двох сторон. І шатун лівий, і правий. І все. І скрип цей, е, е, ну як, скрип пропав. Там є в мене теж відео про це. Цей раз не помогло. Що я потім зробив? Теж це ж я помастив. Цей раз уже помастив. Так як і той раз мастив, нічого не помогло. Викрутив я каретку, повністю витягнув підшипники. Підшипники повністю е, розібрав, добрався до шариків, познімав. Е, ну там оці, допустимо, от подшипник іде. О, ось в мене подшипники є. Бо мало ли що, є починаючі велосипедисти, є вже ті, що все знають. Ну, от в цьому подшипнику у нас іде металева, а на, той, на тих, що тут у нас внутрі каретки, теж метал і зверху покриття то ли пластик, то ли резина. Тут він підковирюється. Я туди напхнув нового мастила, позмастив різьби, де ці гайки з двох сторон ставляться. Все на місто, на місце зібрав, почав їхати, опять тріск. Перемастив я педалі. Перемастив педалі от тут, тут тріщить. Подивився на англоязичних сайтах, советують, от де район у нас сідла, теж все, що можна було, буквально все, що можна, перемастив. Тут теж перемастив. От. Ось до сюди. Ну, одним словом, наверно, на велосипеді не осталося місця, де я не перемастював. Сідаю, опять скрип, опять скрип.
Начав я заміряти цепку. Є в інтернеті відео, як заміряти цепку без спеціального прибора. Ну, це треба або лінійка, або штангель-циркуль. Заміряв я, да, цепка розтягнута. Заказали ми цепку. І що ви думаєте? Оцей скрип, зірки, що передня, що, що задня, залишилася та сама. Заказав я цепку, скрип цей менше, менше, менше. Цепка, видать, почала вибирати для себе зуби. Ну, вона ж нова. І що ви думаєте? І ось вам відео, де я вже їду, і скрипа нема. Ось таке коротеньке відео. Кому помогло, слава Богу, до побачення, на все добре. Ну все, звук пропав. Все нормально.